Пане Дмитре, чи правильно я розумію, що питання, в принципі, заробітних плат військовим в наступному році не буде переглядатися, чи така ймовірність є? Бо, наскільки я пам'ятаю, звучали такі тези, що ледь не з наступного року вперше Європа, гроші, які нам буде виділяти на допомогу, вони можуть бути направлені якраз на фінансування армії, а не на якісь соціальні програми, як це було попередні роки.
В цьому році вже кошти з Європи 6 мільярдів були направлені на армію. Якщо б цього не відбулося, то військові не отримали б зарплату. Це оці 324 мільярди, про які ми тільки що говорили, частина з них – це кошти європейських партнерів. Вперше за всю історію війни. Друге, підняття фінансування на партії на наступний рік є. Підняття фінансування єдиного марафону, там 1,5 мільярда як було на єдиний марафон, залишилось. А от стратегічні комунікації вони підняли в 10 разів. Було 400 мільйонів, стало 4 мільярди. Фінансування Офісу президента і Державного управління справами, яке опікується президентом, теж збільшилось. І сьогодні вони складають там 5 мільярдів, майже 5,5 мільярдів гривень. А гроші на фінансування зарплат, збільшення зарплат наших захисників, на жаль, немає. А станом на сьогодні, чи може бути переглянуто? Може, не знаю. Але станом на сьогодні в бюджеті на наступний рік зарплата військовослужбовців залишається на рівні, увага, 20-100. Тобто третій рік поспіль вона не переглядається навіть на інфляцію. Тобто, <laughs> я вже мовчу, що для пенсіонерів, наприклад, збільшення пенсії на наступний рік виглядає як плювок в обличчя, тому що їм пропонують збільшення на 234 гривні. Я пропонував депутатам, давайте візьмемо по пенсіонеру, сходимо в магазин і подивимось, що можна купити на 234 гривні. Можемо, правда, не вийти з цього магазину, бо прилітає по голові дуже сильно. Але поки що щось ніхто з колег на це не згодився.
Тут я, власне, чому запитала про підвищення заробітних плат військовим. Не знаю, наскільки це ви розділяєте цю думку, можливо, не дуже, що підняття може стати непоганим таким мотиватором, чи не мотиватором, а запобіжним засобом в контексті цієї кількості СЗЧ, яка у нас, на жаль, але росте. От я тут нагадаю нашим глядачам, що кількість проваджень по СЗЧ та дезертирству різко зросла у цей 25-й рік. Від початку повномасштабного вторгнення правоохоронці зареєстрували понад 310 тисяч проваджень за фактом СЗЧ та дезертирства, і більшість з них, на жаль, припадає на 10 місяців 25-го року. Не знаю, пане Дмитро, розділяєте ви мою думку чи ні, що якщо, не знаю, там гідне фінансове забезпечення надати військовим, то, можливо, ми і кількість би цю змінили.
Дивіться, це не ваша думка і не моя, це думка військових. Вони говорять, що єдиним мотиватором сьогодні може бути збільшення фінансування, утримання або зарплати наших захисників. І там є різні ідеї, мова навіть не в зарплаті, мова в Наприклад, в тих ініціативах, які були запроваджені мною, нашою командою розумної політики. Ми пропонуємо, при підписанні першого контракту 1 мільйон гривень. Друге, ми пропонуємо терміни служби, які будуть виступати серйознішим мотиватором для захисників. Ми пропонуємо ротацію, ми пропонуємо закон про контрактну армію. Його сьогодні не можна буде імплементувати, його треба прийняти і зробити всю підготовчу базу для того, щоб після завершення війни вона запрацювала на тому рівні, на якому вона працює, контрактна армія працює в країнах Європи, в країнах НАТО. Це не робиться владою, вони не хочуть це робити, розповідаючи, що на це немає грошей. Це неправда, тому що тіньовий ринок ТЦК і бусифікації сьогодні складає близько 100 мільярдів гривень, за оцінками навіть самої влади. Якщо його прибрати, це серйозніший ресурс. Якщо ви порахуєте цю кількість СЗЧ, а на кожного з них іде зарплата, ідуть форма, набої, бронік, підготовка, курси, тренери, інструктори, полігони, снаряди, техніка і все-все-все, а потім людина йде в СЗЧ, то, повірте мені, це буде величезна сума, яку також можна було б спрямувати на тих, хто готовий буде долучитися до лав Збройних сил України. Ну і ще в нас з вами, давайте не забувати, є ТЦК. Багато хто в ТЦК не був на фронті. Я думаю, що можна було б відправити частину туди, а за рахунок зекономлених ресурсів виплачувати цей перший мільйон для тих, хто дійсно буде готовий долучитися до лав Збройних сил України і допомагати у відсічі збройній агресії. Але влада цього робити не хоче, їм це незручно. Вони хочуть, щоб і далі сипався фронт.
Пане Дмитре, уточнюю, чи правильно я зрозуміла, що ви виступаєте за те, щоб чисельність представників ТЦК скоротити? Достатньо нам буде в нинішніх умовах?
Повірте мені, якщо у вас буде мотиватором фінанси, то у вас не буде... А яка різниця? У нас іде з вами зараз бусифікація. Люди потрапляють в ТЦК, потім в учебку, потім їдуть на фронт і по дорозі стають СЗЧ. Яка ефективність тоді роботи ТЦК? Поясніть мені, будь ласка. Лише відосики, коли людей бусифікують і це показує Росія, створюючи інформаційний контент. Я думаю, що ми без цього можемо прожити. Тому повірте мені, якщо б ефект рекрутинга у нормальних бригад набагато якісніший і набагато ефективніший, ніж ТЦК. І ті цифри, про які ви сьогодні говорите, тому пряме підтвердження.
Угу. Гаразд, пане Дмитре, наостанок, чи, не знаю, вже зазначено в держбюджеті, який прийшов до парламенту від уряду, щодо, не знаю, джерел фінансування і об'єму фінансування на ті ініціативи, які зазначав наш президент в контексті 3000 кілометрів безкоштовних на подорожування Укрзалізницею, виплат по соціальним програмам. Є зрозумілі вже цифри і звідки ми будемо брати на це гроші?
Цифри я рахував, наприклад, просто давайте на кінець зупинимось про 3000 кілометрів доріг.
Угу.
Я брав, до речі, з вашого ж рідного Харкова до Ужгорода. Потяг туди-назад, навіть менше, ніж 3000 кілометрів.
Угу.
В мене виходило близько 2300 з копійками гривень. А от 30 мільйонів живе в Україні, в нас же всі рівні. От якщо помножити на всіх, то ця цифра буде складати близько 71,2 мільярдів гривень. А знаєте, яка логіка у Офісу президента і всіх цих інноваторів? Вони сказали, що це не потребує жодних видатків державного бюджету. Я вважаю, що безкоштовний сир буває, навіть взагалі його не буває. Тому що навіть якщо це мишоловка, хтось його туди купує і кладе. А це, я навіть не знаю, як це пояснити. Це нерозуміння економіки, елементарних процесів в державі і математики. Якщо на це не потрібні додаткові кошти, то тоді поясніть мені, чому декілька місяців тому забирали кошти у всієї держави, там Києва забрали 8 мільярдів гривень і передали на УЗ з формулюванням того, що якщо цього не відбудеться, завтра впаде фронт, тому що нічим буде довозити до передової обладнання, техніку, людей тощо. Ви збрехали, тоді давайте повернемо все на круги своя і повернемо ці кошти людям. А якщо ні, то перестаньте гратися в мізерний, абсолютно ідіотський піар про 3000 кілометрів. Або, можливо, це дійсно робилося під Міндіча і компанію.
Угу. Пане Дмитро, уточню, чи є розуміння, коли будуть за держбюджет у другому читанні голосувати в парламенті?
Не знаю. Мали, я думаю, що на наступному тижні, але у зв'язку з останніми подіями подивимося.
Угу. Пане Дмитре, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення ситуації в парламенті, цих корупційних аспектах, які стосуються представників нашого уряду. Друзі, сподіваюся, вам стало краще і зрозуміліше зорієнтуватися у цих надскладних і важливих питаннях. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами. Пане Дмитре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до зустрічі. До побачення.